Продовження третього засідання тридцять третьої сесії Бродівської районної ради вже у наступних випусках. Європейські кошти у Бродівський район. Чотири роки поспіль Бродівщина успішно залучає фінанси Європейського Союзу, беручи участь у проєкті «Місцевий розвиток орієнтований на громаду». Які ініціативи будуть реалізовувати цього та наступного дві тисячі шістнадцятого року, дивіться.
На Бродівщині розпочали реалізацію третьої фази проекту «Місцевий розвиток, орієнтований на громаду». Переможцями конкурсу, а відтак і претендентами на отримання коштів Європейського Союзу стали чотири громади – Заболотцівська, Ясенівська, Берлинська та села Лукаші. У Заболотцях запланували капітальний ремонт даху місцевої школи. У Лукашах також капітальний ремонт даху, але в дошкільному навчальному закладі. А в Берлині та Ясинові – заміна вікон в навчальних закладах.
Ми маємо досвід роботи з проектом «Місцевий розвиток орієнтований на громаду» ще з попередньої фази проекту. Це п'ять проектів, які реалізовувалися попередні роки в нашому районі. Спільно з радою ми працювали по облаштуванню дошкільної установи в селі Лукашах, ми працювали по заміні вікон в Пониковицькій школі, по облаштуванню шатрового даху в Конюшківській школі, по облаштуванню, по заміні вікон в Підкам'янському дошкільному навчальному закладі і по облаштуванню водопроводу в селі Боратин Поников'янської сільської ради.
Нагадаємо, за умовами проонівського проекту громада фінансує лише п'ять відсотків його вартості, двадцять відсотків має виділити районний чи обласний бюджет і сімдесят п'ять, а це до п'ятнадцяти тисяч доларів, фінансує Європейський Союз. Так Бродівщина працює уже чотири роки. Обласні куратори відзначають високу активність наших громад та успішне впровадження запланованого. Сьогодні усі переможці на етапі підписання договорів. У Берлині уже відбулося засідання тендерного комітету, на якому обирали підрядника. Початкова вартість проекту із заміни частини вікон у Берлинській школі – чотириста одинадцять тисяч гривень. Проте, визначаючи на конкурсній основі виконавця робіт, зупинилися на пропозиції двісті п'ятдесят сім тисяч гривень. Відтак вийде замінити більшу частину вікон, аніж планувалося спочатку.
Угода про надання грантових коштів між програмою розвитку Організації Об'єднаних Націй та Організацією громад «Дитячий світ» Бродівського району Львівської області. Угода передбачає партнерство, підтримку і співфінансування на суму від проекту двісті двадцять одну тисячу сто гривень, нуль нуль копійок.
Е, перший транш, перший транш прийде після того, коли підписуємо угоду, відправимо на Київ. Думаю, що тиждень часу і вас на рахунок має прийти сто сімдесят шість тисяч вісімсот вісімдесят гривень одна копійка.
Так, успішно використовуючи методологію проонівського проекту, яка орієнтована на громаду, тобто підхід базується на плануванні знизу до гори, сільські громади району отримують європейські кошти на енергоефективність, охорону здоров'я, охорону навколишнього середовища, водопостачання, економічні ініціативи. Та перш ніж розпочати впровадження проекту, громада організовується, мобілізується, створює громадську організацію, проводить певні навчання і тренінги щодо спільної роботи. Далі проводить опитування, визначаючи пріоритетну проблему, і будує майбутній проект. Це пробудження людей до активності та спільної роботи чи не найважливіше, тож і результат очевидний.
Ми маємо в громадах з Бродівського району проекти по енергозбереженню у школах, садочках, це і перекриття даху, заміна вікон. Окрім того, в рамках проекту також успішно працює форум місцевого розвитку. Хочу відмітити таку активну, активну підтримку районної ради, районної адміністрації, яка направду є надійними партнерами у рамках даних проєктів. Тут створилася відмінна команда партнерства влади і громади, і вона буде продовжуватися далі.
Усіляко підтримуючи залучення європейських інвестицій у Бродівський район, голова районної ради Ольга Шайдуліна пригадує і програму розвитку громади, започатковану депутатами Львівської обласної ради ще у дві тисячі одинадцятому році, яка працює до сьогодні. Тоді субвенції з обласного бюджету були невеликі. Але враховуючи проблему фінансування бюджетних установ, щоб реалізувати важливі проекти у місцевих громадах, трудових колективах підвищилася ініціативність. І це найважливіше, вкотре наголошує Ольга Шайдуліна.
Субвенція з обласного бюджету була дуже невеличкою, сімнадцять тисяч і трошки більше двадцяти тисяч на іншу школу, не маючи жодної копійки грошей з районного бюджету, а лише кошти шкіл, ми могли реалізувати цю програму у двох школах: загальноосвітній номер три і номер два міста Броди. Але це дало дуже позитивний приклад для всіх інших. І от вже чотири роки ми реалізовуємо цю програму не лише в освіті, а й в інших галузях.
До прикладу, Бродівська загальноосвітня школа номер чотири уже вчетверте бере участь в обласному конкурсі, гімназія втретє, також три рази підряд перемагала друга спеціалізована школа, третя школа Паликорівська та інші навчальні заклади.
За цих чотири роки залучених коштів лише на освіту В рамках цих мікропроєктів було біля півтора мільйона. В цьому році вже з обласного бюджету надійшли кошти на реалізацію двадцяти двох мікропроєктів у нас район. Хочу сказати, що з кожним роком кошти, які виділяла Львівська обласна рада на реалізацію цих мікропроєктів, зростала.
А ще цього року кошти з обласного бюджету мали можливість отримати не лише бюджетні установи, а й колективи. Підтримку з області відчули три О С Б Б, облаштувавши дитячі майданчики, громадські організації, футбольна команда «Богун». Так влада району закликає людей до активності, а зі своєї сторони обіцяє всесторонню підтримку.
Бажаю успіху всім керівникам бюджетних установ, керівникам громадських організацій, керівникам органів місцевого самоврядування, ті, що беруть участь у цих мікропроєктах, і бажаю всім іншим долучатися активно і робити добрі справи у себе на підприємстві, у себе на території сільської ради.